Багато цікавих професій назвали наші краяни, але серед них не було професії льотчика.
Зате вони є у нас в гостях. Знайомтеся, полковник Юрій Погорілий і підполковник Олександр Кухарук. Доброго ранку вам!
Треба зразу сказати нашим глядачам, що це воєнні льотчики, а не цивільної авіації.
Доброго ранку.
І ви знаєте, зразу в мене приходить на думку, під час Другої світової війни і після Другої світової війни була дуже велика популярність на цю професію. Всі хлопчики Радянського Союзу мріяли ними стати, ну а всі дівчата мріяли вийти заміж за льотчика, щоб пройтися з ним попід руку по місту. Адже тоді вони носили, я пам'ятаю, ну принаймні так розповідали, шкіряні штани і шкіряні куртки. Це, значить, викликало такий захват у дівчат. Але незважаючи на те, що сьогодні, можливо, ця професія не має такої популярності, як вона мала в 40-х, 50-х роках, вона залишається елітною професією. Цю професію може здобути не кожний бажаючий, адже вам довелось уже пройти, а комусь ще доведеться пройти дуже багато випробувань, щоб навіть просто вступити в училище. Так чи ні? Які це випробування? Що це за випробування?
Ну, є вищий військовий навчальний заклад на Харківщині, Харківський національний університет повітряних сил. Туди вступають після школи діти. Вони повинні здати ЗНО. Там є відповідний бал, який необхідно пройти, менше цього необхідно мінімального бала туди не беруть. І також вони проходять професійний відбір і також проходять медичну комісію. Потрібно мати.
От що це таке медична комісія? От вона дуже багатьох хлопчиків лякає.
Так. Так, не має бути патологій вроджених, там повинні внутрішні органи бути правильно розвинені, повинен бути зір і слух абсолютний, який необхідно, ну, мінімально необхідно, там, зір одиниця, слух там, не менше там, 6 метрів повинно чути там, шепіт. А також повинна бути координація рухів відповідна, тому що дискоординація це не допускається для того, щоб потім можна було цього учня навчити і довірити велику дорогу машину, яка коштує більше, ніж мільйон доларів. Тому і є потенційно небезпечним видом транспорту, який може впасти. У нас є такі сумні трагедії, які були, там катастрофи, які забирали багато життів. Тому їх відбирати і психологічно, і фізично для того, щоб потім довірити цю техніку.
А навчання скільки років триває?
Навчання триває 5 років з половиною, так.
5 років. Пане Юрію, але, напевно ж, не кожному випускнику зразу дають можливість сісти за штурвал машини.
До речі, з чого це починається от перше політ?
Ну, спочатку, да, йде теоретична підготовка, повністю вивчається сама техніка, вивчається повністю всі системи, які знаходяться на літальному апараті, там, двигун, планер, там, системи, які необхідні для навігації, там, тримання в просторі літального апарата. Тому спочатку це все вивчається, здаються іспити необхідні, потім вже проходять тренажі на тренажерах відповідних, які є в цьому вищому військово-навчальному закладі. І далі вступають в роботу інструктори, які мають відповідні навички цього. Вони вчать спочатку на землі цих курсантів, далі приступають до вивізної програми, де вже інструктора безпосередньо в повітрі розповідають цим курсантам, які пройшли всі ці попередній відбір, як потрібно управляти цим літальним апаратом, що потрібно робити. Там, ну, є відповідна програма для того, щоб вона розроблена фахівцями, які шаг за ну, крок за кроком виконують всі ці вправи для подальшого визначення, спроможен цей курсант чи неспроможний виконувати польоти тренувально.
Угу. Пане Олександре, я зрозуміла, що ваша професія потребує постійного навчання, тому що у вас постійно якісь контролі, так? Постійно удосконалення, тому що і машини ж різні, так? І час від часу їх доводиться випробувати. От ті, хто випробує ці машини, вони теж закінчують от такі звичайні вузи, так? Мається на увазі льотні вузи, так?
Так, є відповідна професія, випробувач. Це також люди, які проходять з самого початку такий самий шлях, як і звичайні льотчики, але згодом, в силу певних своїх професійних якостей або бажання, <clears throat> вони займаються тим, що проводять випробування льотної техніки, тому що без практики, без конкретного вивчення поведінки машини в повітрі, однією теорією довести її придатність до льоту, до виконання завдань, ну, це нереально.
Угу.
Дуже часто багато вад або якихось несправностей, або дефектів, які треба усунути, виявляються тільки під час польоту, тому що на землі нібито все виглядає гарно, добре, все працює, механізми злагоджені, все, нібито от комплекс готовий для використання. І тільки під час випробувань в повітрі можна помітити ту чи іншу похибку, якийсь негаразд, який оцінюється безпосередньо в кабіні цим випробувачем.
Угу.
І вже після його посадки він конкретно інженерному складу, фахівцям, які займаються безпосередньо вже підготовкою цієї техніки, розповідає це, знімаються показники з приладів відповідних контролюючих, і такий спільний досвід дозволяє довести вже машину до більш такого досконалого стану і запускати її виробництво, і далі використання в Збройних силах або в цивільній тій самій авіації.
Ви знаєте, я пам'ятаю 80-ті роки, коли я була дитиною, то над Івано-Франківськом дуже часто літали реактивні літаки. Ми знали, що це льотчики, ну, проводять якісь там навчання. Залишалися ці хвости, був такий гул. Сьогодні, на щастя, цього гулу немає, але ми розуміємо, що за всім тим, ну, те, що щось криється. Чому тепер так не літають?
Літаки над Івано-Франківськом, як раніше?
Ну, літаки воєнні і зараз літають, і я думаю, що більша частина івано-франківців чує всі ці, особливо там Крихівецька, там,
Воєнні мається на увазі.
І навіть реагує.
І реагує, так?
да, Крихівецька та да, громада там Опришівська, так, да, вони постійно чують гул.
Опришівська, так.
І, ну, до цього
Ну, я думаю, вони вже звикли до цього. Тобто ви хочете сказати, що навчання як відбувалося, так відбувається і на сьогоднішній день, так?
так, ну, можливо, не так, як за радянських часів, трохи зменшилось, не з понеділка по суботу ці у нас проходять польоти, але ми виконуємо завдання по захисту нашої країни, тому готуємо молодих пілотів, виконуємо там необхідні вправи для досвідчених льотчиків, для того, щоб вони потім могли захищати повітряний простір нашої країни від ворожої агресії.
От, а наразі вам, у вас уже за плечима дуже великий стаж роботи, так? Вам доводилося виконувати вже якісь бойові завдання, справжні бойові завдання за своє життя?
Так, в 2014 році, коли була застосована авіація на сході нашої країни, наша бригада безпосередньо була застосована. Одна з перших вийшла на виконання цих завдань. Ще в березні 2014 року вже була перебазована на схід нашої країни і виконувала завдання. Було виконання бойових польотів і над Донецьким аеропортом, і над Луганським.
А що таке бойовий політ? Поясніть, будь ласка.
Бойовий політ – це політ на виконання бойового завдання, коли літальний апарат має під крилами бойові ракети, бойові боєприпаси, також необхідні заряди, які вражають і наземні, і повітряні цілі.
Ви знаєте, така існує думка в українців, ну, можливо, не у всіх, але принаймні я знаю, кажуть, що якщо би довелося росіянам, не дай Бог, застосувати авіацію, то ми би не змогли би їм протистояти. Наскільки це правдиво?
Ну, якщо б росіяни в повному об'ємі застосували авіацію свою, ну, дійсно, на першому етапі вони понесли дуже великі втрати і, можливо, навіть відмовились би від виконання повітряної операції, тому що у нас досить потужна система протиповітряної оборони, і є і авіаційні засоби ураження, які стоять на кордоні, повітряному кордоні України. Я думаю, що, ну, ніяка людина не захоче летіти туди, де знає, що отримає якусь віддачу І причому із землі, і з повітря. Це в Сирії, розумієте, вони літають, тому що там немає ні системи ПВО, ні у сирійців немає авіації. Але застосовувати авіацію, коли є протидія велика, також економічно недоцільно, тому що літальний апарат, я вже казав, що коштує дуже багато. Особливо стратегічна авіація, вона коштує більше 100 мільйонів доларів. Винищувальна, тактична авіація також коштує більше 50 мільйонів доларів. Тому ну, так, да, і підготовка льотчика також коштує не менше, ніж сам літальний апарат.
Підставляти її просто.
Тому просто так, за якісь амбіції знищити свою авіацію, а потім її відроджувати дуже довго і дуже складно. Тому я думаю, що повітряної операції, ну, не було б. Ну, тут тільки на крайньому етапі, якщо вже б, не знаю там.
Хіба що додам, що якби вона була можлива, вона вже була б.
Так, якщо б в 2014 році вони врахували, що можливо було застосувати авіацію, то вони б і застосували. Але авіацію вони не застосовували.
Ну, ви знаєте, такі ваші ці слова, вони, звичайно, заспокоюють наших глядачів, і мене, зокрема, теж. Ви знаєте, ваша професія цікава. Дуже вона, звичайно, і важлива, і небезпечна. Особливо ж воєнний льотчик, це ж дуже небезпечно. Але вона не вічна. От до якого віку ви маєте право працювати і літати за штурвалом?
Ну, є приклади льотчиків, винищувачів до 60 років або навіть і до 65 років.
Ого!
Навіть зараз є льотчики, які літають в 60 років, навіть трохи старші.
А з чим це пов'язано? Чому вони так довго літають?
Пов'язано з тим, що мають відмінне здоров'я і мають дуже багатий досвід в польотах і незамінні такі люди, які пройшли в авіації від 20 до 60 років. Такий досвід, він не є неоцінимий. І тільки якщо люди проходять медичну комісію, я тільки за рахую, що вони свій досвід повинні надавати молодим пілотам. І це так, одиниці.
Пане Юрію, але це одиниці. А взагалі-то ваша професія до якого віку? От.
Ну, десь до 50 років, да.
До 50. Але це ще, як кажуть, молодий, повний в розквіті чоловік. А що далі?
Так, ну він переходить вже на військовий, він залишається, але вже там переходить на учать на землі людей, і, ну, або уходить на пенсію і вже, як кажуть, піднімають народне господарство.
Ви знаєте, у нас зараз дуже багато з'явилося в Україні багатих людей, які, окрім автомобілів, купують собі ще і літаки. І, відповідно, здобувають цю освіту в якихось таких пілотних школах.
Так.
Пане Олександре, ви не знаєте, що це за школи? І чи Може випускник після такої школи сідати за штурвал, ну, наприклад, цивільного літака, перевозити людей?
Ну, ви правильно зауважили, що це льотні школи. І, кажуть, попит народжує певні пропозиції. Звісно, так вони просто не виникають. І правильно ви кажете, що, мабуть, з'явився парк літаків, які вже люди собі придбали для того, щоб піднятися в небо, в когось мрія, в когось забаганка, комусь просто вже, мабуть, нема що робити, а декому, можливо, нема куди гроші діти, але сам факт залишається фактом, школи існують. Так, там вчать, і, мабуть, в тім числі вчать ті, хто колись був військовими льотчиками.
Угу.
Ви питали, що далі. Буває такий варіант, приходять.
Тобто викладацька вже пішла.
Цілком можливо, можуть викладати в цих школах, і це є, таких приватних, да?
Угу.
Вчать людей підійматися в небо. Так, вони надають певні потім права на використання літальних апаратів. Але, звісно, що досвід підготовки на цих малих літальних апаратах, так званих, він не в повній мірі відповідає вимогам до людей, які вже керують цивільною авіацією, наприклад, таким ж самим літаком, як великий Боїнг. В будь-якому випадку після цього треба допідготовка, до навчання, перенавчання на цей тип літака, бо кожен літак потребує свого рівня підготовки.
Угу.
Це трошки складніше, ніж ви керували, наприклад, Таврією, після цього пересіли на Мерседес, швидше поїдеш, ніж з одного типу літаку. Не до кінця, так мовити, що його засвоїш, а пересісти одразу на більш складний тип літака. Тому в будь-якому випадку, якщо в малій авіації ви літаєте сам або, можливо, максимум одного пасажира з собою ще везете, виходячи з ТТХ цього літака, то вибачте мене, коли ви вже керуєте великим літаком цивільної авіації, відповідаєте за життя десяток сотень людей. Це набагато складніше.
Отже, закінчивши таку школу, ти можеш повести маленький літачок із одним пасажиром, ну, принаймні.
Так.
Ви отримаєте просто права на використання даного типу літака.
Але не більше.
Не більше.
Поки що ні, для подальшого треба вчитись і отримати сертифікат на керівництво вже більш складним або більшим літаком.
Ви знаєте, я вже згадувала сьогодні, що ваша професія вважається елітною, ну, тому що вона не кожному, як кажуть, досяжна, але кажуть, що, ну, принаймні так було під час Другої світової війни, кажуть, що льотчики мали спеціальний іще і пайок, який їм потрібно було обов'язково споживати. І, наскільки мені відомо, навіть у воєнних училищах теж примушують їсти чорний шоколад. Це правда чи неправда?
Не примушують.
<laughs> Не примушують.
Але дають, так.
Дають, так?
Так.
А що ще входить таке особливе і обов'язкове у ваш раціон?
Ну, білкова їжа повинна бути, тому що є така статистика, що в Японії льотчики, які харчувалися тільки рисом, у них дуже великий був процент катастроф.
Угу.
І після їх, того, як вони почали це все трохи, ну, да, аналізувати, вони зрозуміли, що їм не вистачає калорій для необхідності. І вони там почали так додати там і м'ясо, і рибу, і там і яйця, і такі сири, і цей процент катастроф у них зменшився в рази.
І вони зрозуміли. Угу.
Тому так, на закаті Радянського Союзу були відповідні інститути, які розробляли раціон льотчиків. І вони цей раціон, ну, проводили в життя, і тому в кінці 80-х років цей раціон був введений в життя, і пілоти мали.
Там, напевно, щось для зору треба обов'язково, напевно, чорниці якісь, таке це, так?
Так. У них, да, був цей раціон повний, там овочі, фрукти, всі там такі. Було це постійно.
Ні, ну це дійсно якась елітна професія. Крім того, що ви піднімаєтесь над землею, споглядаєте на всіх зверху вниз, та ви ще й таке всяке смачне їсте <laughs> делікатеси.
Заради цього тільки підіймаємось, да?
<laughs> Зрозуміло. І все-таки вимога до ваги є у вас якась, чи до ваги немає?
Ну, є мінімальна вага, так, і є, дійсно, є максимальна вага.
Угу.
Ну, вона не критична, там, ну, да, 200-кілограмовий чоловік в літак просто не влізе і на нього, да, неможливо буде.
Не війде. <laughs>
Але так, льотчики також проходять відповідні вправи, він повинен мати добру фізичну підготовку, повинен бігати, підтягуватись, віджиматися від полу, це постійно. І льотчиків заставляють займатися такими рухливими видами спорту, волейболом, футболом, баскетболом, там, тенісом, всім цим льотчики займаються. І для того, щоб тримати себе в тонусі. Тому що якщо не буде тонусу, то який з нього ніякого не буде ніякої віддачі від льотчика для того, щоб виконати якісь завдання.
І знаєте, в мене ще одне питання виникло. От дуже часто, коли йдуть паради військові, літають літаки, так?
Так.
Вони літають дуже якось так красиво, вони вибудовують там якісь фігури. Вам доводилося брати участь от в таких заходах? І взагалі, як це відбувається, що у них так красиво, от якийсь там ключ якийсь такий от виходить?
Так, є, так. Ну, дійсно, в країнах, в яких є авіація, це рахується одним із самим так, писком моди, щоб прилетіло не тільки був наземний парад, а ще й авіаційний парад. Дійсно, він, ну, виглядає ефектно знизу, коли проходять літальні апарати, особливо якщо вони друг біля друга дуже близько і тримають стрій, то це виглядає дуже красиво, тому що Ну, це дуже рідко буває, коли так літальні апарати стають в таку форму і пролітають над містом, там, над тим же Хрещатиком, там, або там в Севастополі також були паради авіаційні. І може тому, що це дуже рідко ну, проходить рідко та викликає, да, захват.
Проходить, то воно так викликає такий завжди захват.
А якби там кожного дня по 5 разів пролітали літальні апарати, так я думаю, що вже не всі б навіть піднімали б голови, тільки тому, що там щось прогуділо, подивились.
Ні, ну не зовсім так. Я думаю, це завжди викликає захват.
Ні, так.
І ви знаєте, я зараз хочу запропонувати і вам, і нашим глядачам подивитися вищий пілотаж українських льотчиків групи «Українські соколи».
Всегда паради викликали захват.
І вони продемонструють саме те, про що ви щойно говорили. А вам наразі ми дякуємо, бажаємо гарного, вдалого дня, бажаємо вам легких польотів. Я не знаю, що льотчикам кажуть, коли вони сідають в свої машини.
Щоб кількість зльотів дорівнювала кількості посадок.
Ага, ну то хай так буде. Все,
Дякую.
Дякую вам.
спасибі вам велике.
Дякую.
До побачення.
До побачення.